У мене дочка ходила 20 років, може більше. Але я не хочу казати пухлина, я казала гуля. Просто мені так було. І я молилася за неї. Ні, таке, як голубине яйцо. Ну, мені це дуже важко сказати, що пухлина. І я кажу: Господі, за всіх молюся, а за дочку не можу нічого сказати. І не молюся за неї нічого. І я так сіла на кровать, прийшла з церкви в неділю і кажу: Господі, буду молитися за свою дочку. І я молилася, приходить дочка до мене в гості, я дивлюся, кажу: о, вже нічого немає. А вона каже: мамо, немає. А я кажу: слава Богу. Дякую Богу, що він ісцелив її повністю. Вона розсосалася, усохла і отпала. Імені Ісуса Христа. А ще хочу сказати за себе. Дуже нога ліва боліла. І вже давно хірург сказав, бо я носила раствор і впала. А він каже, на старість воно все вам вернеться. І як подиматися на 9-й етаж до Тамари Вікторовни, я з плачом йшла і ставала на праву ногу. Мені дуже важко було. Кажу, така тяжесть мені, я не знаю, що робити. Теж молилася, кажу, молюся, молюся. Коли приходить время, я вже йду спокійно на 9-й етаж, така рада, щаслива, кажу, дякую тобі, Боже, що ти в мене є, що ти все для мене робиш і зцілив мене. Да, слава Богу, що в мене є Бог, і я дуже дякую Богу за все. А тут Валя каже: Анна Петровна, а ви не будете сердитись на мене? Кажу, та ні, я вже не сердюся, раніше сердилась. А вона каже, а ви пам'ятаєте, як ви прийшли? Кажу, помню, з паличкою, приїхала з села. А вона каже, а вам було 99 років. Я кажу, та може і 200 було, я не знаю. Ну, була у мене віра, дуже віра була. За ногу молилась, покинула паличку. Тепер нога боліла ліва. Я все молилася, Бог ісцелив мене. За все. І за дочку зцілив. Вона носила таку прическу каре, щоб не видно було. А потім почала так підв'язувати і каже, ну хай сміються з мене, мені, каже, все равно. І прийшло время, що вона повністю зцілилася. Я дякую Богу. Вірте в Бога, віра треба. Віра, щоб вірити, щоб Бог ісцелив. Во ім'я Ісуса Христа. Я дякую Богу.
Дякую, Анна Петрівна. Ми вас благословляємо. Нехай Господь рухається і далі у вашому житті.